Сьогодні четвертий день, і це екватор нашого марафону. І я тебе вітаю, ти дійшла вже до середини. Ти така молодець, що щоденно робиш кроки до зміни себе. І сьогодні ми будемо наповнювати твій ресурс любов'ю до себе. Ну що, готова наповнити серце любов'ю? Почнемо. Повторюй за мною вголос або подумки. Я люблю себе. Я приймаю себе повністю. Моє тіло і душа прекрасні. Я гідна щастя. Я ціную себе. Я дозволяю собі бути собою. Я поважаю свої потреби. Я відчуваю тепло і турботу всередині себе. Я дбаю про себе з любов'ю. Моє серце відкрите для любові. Я відпускаю самокритику. Я дарую собі ніжність і підтримку. Я люблю себе. Я приймаю себе повністю. Моє тіло і душа прекрасні. Я гідна щастя. Я ціную себе. Я дозволяю собі бути собою. Я поважаю свої потреби. Я відчуваю тепло і турботу всередині себе.
Я дбаю про себе з любов'ю. Моє серце відкрите для любові. Я відпускаю самокритику. Я дарую собі ніжність і підтримку. Я люблю себе. Я приймаю себе повністю. Моє тіло і душа прекрасні. Я гідна щастя. Я ціную себе. Я дозволяю собі бути собою. Я поважаю свої потреби. Я відчуваю тепло і турботу всередині себе. Я дбаю про себе з любов'ю. Моє серце відкрите до любові. Я відпускаю самокритику. Я дарую собі ніжність і підтримку. Я люблю себе. Ну що, моя рідна душа, як ти себе почуваєш? Поділись, будь ласка, в коментарях. І чекаю тебе завтра на наш наступний п'ятий день марафону. Ще один крок до нової тебе, який буде присвячений вірі. Вірі в себе і вірі в життя. До зустрічі!